Всім доброго дня! Ми сьогодні приїхали швидко на рибалку і на відпочинок в таке гарне місце до Бугу. Така природа дуже гарна, пташечки співають. Правда, може бути дощ. Але нічого, надіюсь, ми плануємо ще сьогодні шашлик пожарити. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Надіюсь, буде цікаво. Це такий міні-мангальчик. Ще планую порибалити на вудочку, на од-, з одним гачком. Таке місце. Треба в чоботах сюди заходити. Може звідси рибалити, а може звідси. А ще є там ще одне місце. Місце дуже гарне. Там каска.
Все, хватить вже вугля.
Ти хочеш раніше, да?
Угольок. Вугольок.
Вугольок. Добрий, да?
Дуже.
Взяли такий шашлик маринований зразу же.
Більшу, меншу.
Марка, хто буде рибалкою займатися? Я маю дрова палити і ще й рибалити, да? Я дивлюся, що щось таке збирається тому на дощ. Рибати.
І ондо, ондо.
Я теж я достав.
О, дивись, з першого разу розрубав. Взяв таку вудку, буду на неї ловити.
Але як
Мені сьогодні ймовірність дощу
Каже Ніка, що зараз має бути дощ. Погода показує. Трошки гороху, трошки прикормки, трошки пилець був. Зараз замішаю. Сюди меласу налив. Роблю шарики. Закормлю. Туди теж. О, зараз прийде риба. Черв'яків немає, будемо ловити на часничний пінотісто. А черв'яки оказалися, що не, не вижили. <laughs> Я думав, що в нас є черв'яки, а в нас їх немає. Там треба тихенько, бо ж там карась. Клювало. Да. Починається дощ. Головне, щоб шашлик не здуло таким вітром. Зараз перейде дощ, то будемо далі рибалити. Я не знаю, така хвиля, як на морі. От везе мені з рибалкою. Цілий тиждень дощ йде. Така погода.
Цікаво, надовго цей дощ. Ховаюсь в машину. Йде дощ, а ми в машині сидимо. Перевертати шашлик іду. Дощ вже втихає. Да, ще, ще такою погодою шашлик не жарив. О, даже трошки цей піджарюється. Тут над деревами не так дощ іде. Нарешті дощ перестав. Зараз будемо пробувати шашлик далі жарити і рибалити. Що там наш шашлик? Трошки піджарився. Зараз перевернемо. О, клас. Спроба номер два. Беремо удочку. Такі пуфіки. G-Stream. Ти це знімав?
Це був екшен.
Ти не зняв?
Зняла нож.
Ну що? Ще трошки я був би там. Це я так впадав, не встигли зняти. <laughs> Чуть сальто не зробив. <laughs> Риба ще не розуміє, що це робиться після цього дощу. Треба карася, щоб ловити. Якраз там пташка співає. Не представляв, що тут так гарно. Дивись, непогано. Вже класно пахне.
Угу.
Він вітер втих, закинулись знов. Але черв'яка немає, тільки горох і пінотісто. Ну, поки що не клює. Карась, ти де? До нас прибився собака, який чекає, поки ми пожаримо шашлик. Да. Як тебе звати?
Нормально.
Де, ня, ня, на, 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 іди сюди. На. І, так, мабуть, що вже пахне. Ну, давай. Ммм, хороший. Ніка, йди маршмело їсти.
Там гаряче має бути.
Ну, тут вже пішли.
Диви, да, тата пішла ось.
Підемо занесемо її в машину, і тоді вона з'їсть.
Ага. Їсть. Ой, мене піджарилось.
То таке має бути. Дуже гарно, але риба не клює. Які пташки полетіли.
Я поки тут рибачив, дружина ходила прогулятися з сином, то собаки прийшли і з'їли весь шашлик. <laughs> На тарілочці був. Ну, добре, що ми вже поїли. Будемо збиратися. Похолодало. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Надіюсь, далі буде цікаво. Буде новий виїзд на природу. Всім пока!